Добрий день усім! Зараз у нас якраз почався сезон троянд, цвітіння троянд, чайної троянди. От, і я вирішила зробити невеличке варення. Взяла пару троянд і додала цукор на вагу пелюсток. Да? Ну і також шипшини рожевої такої додала також пелюсточок. І от перетираю в спеціальних перчаточках з цукром, також додала трошечку ложечку буквально сока лимона одного. Не одного, ну десь трошки, якби, да? І цукор також. От у мене було десь пів цієї кастрюльки троянд, і тепер я от поступово її перетираю. І хочу, щоб вони, ну от, не, не варити його, а спробувати. Я минулого року його ще й варила додатково, а зараз просто хочу з цукром перетерти. Закрию в невеличку баночку, тут її буквально буде небагато, так? І такий буде, засиплю зверху також цукром, щоб не пліснявіло моє варення. І от хочу, поки, поки воно ще більше його перетерти. От, і буде у мене таке цікавий варіант ем, варення без, без, ну, без того, щоб без, вари, без варення, тобто, да? Натуральний такий просто цукор і самі пелюстки троянди. Але для цього варення треба обов'язково, щоб було е, листячко, іменно щоб чайна троянда була, а не яка інша. От, пишіть в коментах, хто вже таку трояндочку, варення з троянди готував. Закрию невеличкі баночки. Візьму тут мене буквально на одну баночку вистачить таку, може, майонезну, да? І ще більше отак от її поперетираю. Все, всім бажаю гарного чудового дня і смачного варення з пелюсток троянди. Бачите, навіть колір зберігається, бо я його не варила. Все, всім пока-пока.